Чи знаєте ви, що щоб не вигоріти, треба робити правильні, якісні вихідні? Так, і я про це говорив, але відчуваю, що клієнтів було вдосталь, я був дуже задоволений. Але відчуваю, що я сильно втомлююся. І тут думаю, ну все, зроблю собі неділю, це було вчора, повністю не заходячи в TikTok та не заходячи в YouTube, бо основна моя аудиторія іде з TikTok та з YouTube. І ви не повірите, це було дуже важко, бо я прям відчув, як активувалися базальні ганглії. Тобто я навіть не розумів, що я постійно роблю. Як тільки я сідав за телефон, я робив отак. І тут в мене TikTok, і я так хотів нажати, і я себе зупиняю, кажу: мозок, що ти робиш? Тобто, як тільки я брав у руки смартфон, відразу мені хотілося перелеснути там, де є TikTok. І я вже палець ловив майже над іконочкою TikTok, от майже отот. Потім сажусь я за ноутбук, он там він лежить, і зразу мишка тягнеться до YouTube, перевірити аналітику, відповісти на коментарі і тощо. І це було настільки важко, тобто ця звичка записалася вже в автоматичну дію. Тобто я це робив, як тільки брав телефон, я зразу заходив до TikTok. І це настільки було ломка, я дійсно відчув, так я останній раз боровся, зі звичкою палити. Коли я палив, то ця звичка була настільки сильна. І ви бачите моє здивування, бо я розумію, що якщо я не зроблю собі хоча б один день вихідного, більше нікому я допомогти не зможу, бо я вигорю просто автоматично, вигорю, максимально це буде ефективно, і мене на тиждень, на 2 місяці я пропаду просто. А є люди, котрі, їм потрібна допомога, це нормально. Але те, що в мене є отака звичка заходити в TikTok, це вже було ненормально, і цим я попрацював. Чим я з вами ділюся? Тим, що ця автоматична дія записується в базальні ганглії. Подобається вам це чи не подобається, будь-яка дія, котра буде повторена дуже багато разів, запишеться туди. І ви її будете робити автоматично. І тепер, якщо вам цікаво, спробуйте, наприклад, ви кожного спіймати власну звичку. Наприклад, коли вам говорять, ви відчуваєте вспишку гніва. Відслідкуйте саме думку, після якої ця вспишка гніву була. Або ви берете телефон та відслідкуйте, яку першу дію ви робите. Можливо, це буде заход в TikTok, в YouTube, Instagram, Telegram, Twitch, байдуже куди. Тобто, якщо ця дія є, спробуйте її спіймати та зупинити. Потім зайдете, але через секунду. Якщо ви, як я, відчуєте ломку, відчуєте якийсь зуд, поздравляю, це вже автоматична дія. І тут дивіться, тут нема погана дія чи хороша. Ви лише можете її розукрашити, цю дію, бо є дійсно дуже добра дія. Наприклад, там після їжі чистити зуби. Ну, класна дія, добре, якщо вона доведена до автоматизму. Або, наприклад, Я дуже полюбляю людей хвалити за якісь дії, але ну за якісь дії, котрі я вважаю правильними. Тому це в мене вже може бути навіть на автоматизмі. Хтось щось класне робить, я йому кажу: "Ти молодець". І мені байдуже, це там колега, знайомий чи просто людина на вулиці. Можна сказати: "Ти класний, ти офігенний", та ну, дати таку от, знаєте, підтримку. Це вже також до автоматизму. Але от те, що мені не сподобалося, це в мене вихідний, я вирішив його зробити. Люди мене зрозуміли, клієнти не записувалися. Але я кожні півгодини хапав телефон, отак от. І зразу я намагався його листати, зразу до Тіктока, де там в мене Тікток, бо там клієнти, там всі люди. Як ви вважаєте, щось страшне за день відбулося? Не відбулося. Тобто так, були запитання, я зараз на них відповідаю, були записи на сесію, зараз я людей записую, але нічого страшного не відбулося. Розумієте?